Привіт! Мене звати Сова, я тату-майстер студії Vean. Сьогодні розповім тобі, як правильно доглядати за новим татуюванням. Правильний догляд – це красиве і довговічне татуювання. Крок один. Одразу після сеансу. Після завершення татуювання я накриваю його захисною плівкою. Вона захищає шкіру від бактерій і тертя. Знімати плівку потрібно через два-шість годин, за рекомендацією твого майстра. Крок два. Перше миття. Обережно зніми плівку і промий татуювання теплою водою. Використовуй м'яке антибактеріальне мило без запаху. Ніяких губок чи тертя, лише чисті руки. Промокни татуювання паперовим рушником, не розтираючи. Крок три. Заживляючий крем. Коли шкіра підсохне, нанеси тонкий шар заживляючого крему. Наприклад, бепантен, пантенол або те, що порадив твій майстер. Не нанось забагато, шкіра має дихати. Крок чотири. Перший тиждень. Мий і змащуй татуювання три-чотири рази на день. Шкіра може свербіти й лущитися. Це нормально. Не чухай і не здирай кірочки. Крок п'ять. Чого уникати? Жодного сонця й солярію, жодної ванни, сауни чи джакузі, лише душ. Не купайся в морі, річці чи басейні. Уникай тісного й синтетичного одягу. Навіть після загоєння захищай татуювання від сонця. Завжди використовуй сонцезахисний крем з ес пе еф тридцять або вище. Правильний догляд і яскраве та чітке татуювання на роки. Хочеш якісне татуювання? Записуйся до мене в студію Vean. Став лайк, підписуйся і пиши питання в коментарях.